М, Hey, hey, hey. М, Hey, hey, hey.
Доброго ранку, діти! Вітаю вас на нашому музичному занятті. Сьогодні нас з вами чекає гра «Кошик з великодніми ритмами». В цьому кошику зібрались малюночки писанок та крашенок. Давайте ми з вами домовимось, щоб пограти, треба уважно подивитися на малюночок. Якщо побачите писаночку велику, плескайте один раз і промовляєте склад та. Якщо побачите на малюночку писаночку маленьку, плескаєте два рази і промовляєте склад ті-ті. А також вас чекає малюночок з курчатком. Якщо побачите велике курчатко, так, звісно, плескайте один раз і промовляєте склад та. Якщо побачите маленьке курчатко, так, плескайте два рази і промовляєте склад ті-ті. А також, малята, на малюночку побачите знак ось такий. Цей знак називається пауза. Коли побачите паузу, плескати не потрібно, лише достатньо промовити склад па, і це буде пауза. Ну що ж, ми з вами підготувались, домовились. А тепер увага! Зазвучить гарненька пісенька. На екрані будуть з'являтися доволі швидко малюночки з крашенками, писанками, з курчатком, з паузою. Будьте уважні, зібрані, щоб нам з вами встигнути всі ритми великодні проплескати. Я вас запевняю, це буде дуже цікаво та корисно. Адже ми з вами вчимося, починаємо.
М, Hey, hey, hey. М, Hey, hey, hey. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень Писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Молодець.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. М-м-м, хей-ей-ей. М-м-м, хей-ей-ей. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Ви були уважні? Так, я впевнена, ви плескали. Звернули увагу, які ритми були цікаві, які вони були яскраві, які ви були молодці. Отже, малята, з ритмом у нас все буде дуже добре, адже ми з вами працюємо, вчимося, тренуємось. Можливо, хтось в майбутньому з вас буде барабанщиком, а це дуже корисно відчувати ритм, тримати його, адже вся музика тримається на ритмі. На сьогодні відпочивайте, на все добре.